Привіт, мої любі друзі! Дітки, на нашій планеті Земля є дуже багато різних країн. Безліч народів живе в них. Але всі ми народилися і живемо в країні, що називається як? Так, Україна. Україна нам найрідніша та наймиліша. Багато письменників, поетів, композиторів описують та оспівують мальовничу красу нашого краю. Сьогодні ми маємо змогу познайомитись з віршем Романа Купчинського «Мій край». Україна – край мій рідний, від Кавказу по Карпати, і веселий, і свобідний, і великий, і багатий. Де є в світі кращі ріки, як Дністер, Дніпро, Славута? Хто покине їх навіки, тому в серці вічна смута. Де є в світі кращі гори? Де таке повітря чисте? Де шумлять так гарно бори і хвилює спіле збіжжя? Де ясніше сонце світить? Де гарніше зорі сяють? Де ж солодше пахнуть квіти, як у нашім любім краї? Дітки, яку назву має вірш? Так, «Мій край». Молодці. Дітки, поміркуйте, про що розповідає нам автор в ньому? А які ріки назвав автор у вірші? Дністер, Дніпро, Славута, так. А які гори? А що об'єднує всі куточки України?
Україна – мальовнича країна. Та ще це самостійна держава. Нагадайте, що має кожна держава? Кожна держава має гімн, герб та прапор. Ці державні символи означають, що держава самостійна. Діти, пропоную вам виліпити прапор нашої рідної України з пластиліну відповідних кольорів. Дітки, а якого кольору прапор України? Так, синьо-жовтого. А що означають ці кольори? Отже, дітки, вірш якого автора ми сьогодні прочитали? Дітки, а чи любите ви свій рідний край? Та чому? Знайте, що коли ви подорослішаєте, життя України залежатиме від вас. Адже саме народ створює свою країну. Тож не будьте байдужими до України. Це ваша рідна батьківщина.